У Бердичівському районі було виявлено труп людини. Як встановило слідство, ним виявився громадянин острова Шрі-Ланка. Він мешкав у Києві, а до Бердичева приїхав продавати чай, розповідають правоохоронці. двадцять п'ятого липня до Бердичівського міськрайвідділу внутрішніх справ звернулося декілька громадян Шрі-Ланка із заявою про зникнення їхнього земляка. Кількома днями раніше той виїхав з Києва до Бердичева і не повернувся.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів дійсно знайшло підтвердження про те, що громадянин Шрі-Ланки був на території Бердичева. Було проведена певна робота щодо розшуку даної особи. Також були встановлені свідки, які вказували на те, що дійсно встановлений був круг осіб, які з ним спілкувалися. На даний період затримано три особи. Вони всі ранні судимі, це два чоловіки і одна жінка. Жінка також мала судимість, відбувала покарання. Вони місцеві жителі Бердичівського району.
Із трьома затриманими чоловік познайомився випадково. Жінка привезла його в одне із сіл району, де в магазині афроамериканець познайомився ще з двома місцевими чоловіками. Усі пообіцяли допомогти йому збути товар.
Він продав чай, взяли водки, добре врізали, як обично буває. Потім посварились. Драка, як завжди. Ну і так вийшло. Хотів його глушити, та попав по шиї.
А, а чим ви хотіли його?
Лопатою. Щось шукав таке щось, предмет якийсь. Ну не вбити хотів, а хотів так, чисто оглушити.
Після скоєння злочину підозрювані вирішили покататися на автівці вбитого. Оскільки усі були у нетверезому стані, то далеко не від'їхали, врізалися у найближче дерево. Там вони спалили автомобіль, кажуть міліціонери. Про те, що сталося, підозрювані шкодують. На даний момент проти них порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Їм загрожує від семи до п'ятнадцяти років.